Всім привіт! Ну що, сьогодні в відео будемо продовжувати тест з блоком зарядки Fnirsi, який йде в комплекті з паяльником. Бо багато людей писало в коментарях, що цей блок при постійному навантаженні, там, наприклад, в сто ват, він нагрівається і тупо, як то кажуть, вирубується. Сьогодні ми це все провіримо, так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали тестити далі. Так, з самого початку, хто не розуміє, хто тільки попав на це відео, я робив повноцінний відеотест з цим блоком сто ватним від Fnirsi, також зі шнуром. Шнур Fnirsi в комплекті дають реально класний і блок класний. Але люди в коментарях писали, що цей блок не витягує цього паяльника сто ват на повну потужність. Я, наприклад, використовую паяльник на сімдесят п'ять або на вісімдесят відсотків потужності. На сто відсотків потужності я в налаштуваннях не ставлю. Мені, в принципі, того хватає сімдесят-вісімдесят відсотків від потужності. Люди кажуть, що купили Fnirsi блок з комплектом і змушені купляти другої фірми блок на сто ват, щоб нормально паяльник працював повністю на сто відсотків. Не знаю, сьогодні провіримо. Я взяв електронне навантаження, бо в цьому відео, що я робив тест шнура і цього блоку, я не зробив провірку на нагрів. Тобто там протягом тридцяти, там двадцяти хвилин дати навантаження цьому блоку сто ват. Подивимося, як він буде нагріватись і чи він буде виключатись. В принципі, можна це спробувати на паяльнику, бо люди писали, включи паяльник на сто відсотків потужності, тоді підключи його, там потім включив сон, коли береш зі сну, він починає вирубуватися. Давайте ми це спробуємо. Спочатку налаштуємо на паяльнику, чи він вирубується, чи ні. Потім я також приєднаю до електронного навантаження, поставлю навантаження йому в сто ват і залишу приблизно там до півгодини, двадцять, п'ятнадцять чи тридцять хвилин. Подивимося, як він нагріється, заміряємо пірометром і чи він реально буде вирубався. Добре, погнали, підключаємо е, в розетку сам блок, підключаємо шнур. В Type-C беремо паяльник. Зараз ми зайдемо в меню, вімкнемо і зараз спробуємо. Так, вмикаємо. Я зразу зайшов в меню, зайдемо сюди, сюди. Зараз подивимось. От, сімдесят п'ять відсотків, як ви бачите, я використовую цей паяльник. Давайте ми змінимо на сто відсотків. Зажмемо. сто відсотків є, окей. І тепер давайте ми назад вернемося. І режим сну давайте ми виберемо не п'ятнадцять минут, а виберемо там, наприклад, одну хвилину. Добре, окей. Давайте ми виберемо одну хвилину. Щоб він пішов в сон, я поставив на повну потужність. Так, одна хвилина. Е, окей. Зберегли. І тут також візьмемо одну хвилину. Так, поставили одну хвилину. Окей, зажимаємо. Виходимо назад. Зажимаємо ще раз. Зажимаємо ще раз. Тепер окей. І нехай він нагрівається. Бачите, він дуже швидко нагрівається. У мене стоїть на другому пресеті, паяльник вже нагрітий. Добре, зараз, наприклад, от припою візьмемо. Ось так.
Зараз хоп, набрали припою, почистили. Ставимо зараз сюди мій столик на бік, ставимо його ось так, нехай він піде в режим сон. Зараз за одну хвилину він має піти в сон і блок має вирубатись чи що. Давайте ще ми поставимо температуру, поставимо на третій пресет, це чотириста градусів. Ось так, я його не буду чіпати. Він так от стоїть і зараз він за хвилину має піти в режим сон. Ось, як ви бачите, переходить він в режим сон. Зараз буде температура сто градусів. Він моргає, пройшла хвилина. Ну і через хвилину він виключиться. Бачите, помаленьку, помаленьку, помаленьку йде в сон. Так, тридцять дев'ять секунди в нас йдуть. Зараз у нас буде сто градусів. Головне, щоб він не виключився. Зараз двадцять дві секунди, щоб він не вирубався повністю, бо я поставив там на хвилину. Потрібно там було поставити на дві-три хвилини. От зараз буде сто градусів, він в режим сон, підтримує сто градусів. Ану. Все, в режим сон. Давайте ми його піднімаємо. Він зараз набирає чотириста градусів. Підняли, все, він набрав чотириста градусів. Нічого він не виробився. На сто відсотків працює. Я не знаю, ми так довго будемо тестити в сон, піднімати і так далі. Давайте я зараз підключу до електронного навантаження, дам сто ват і залишимо приблизно на двадцять-п'ятнадцять хвилин. Подивимось, чи вирубається цей блок наш Fnirsi сто ват. Добре, відключаємо це все. Отак. Виключимо це сюди. Кришечку давайте ми закриємо. І буде все good. Так, це сюди. Беремо електронне навантаження. Я ось так підставлю. Думаю, там нічого не закоротить. Ось так. Так, підключаємо цей блок. Зараз заміряємо також температуру. Ось так. Через тригер. Так, зараз на даний час у нас сто ват. Давайте тако закинемо. Так, сто ват є, пірометр є. Ну, блок зараз на даний час холодний. Так, заміряємо. двадцять чотири градуси. двадцять три двадцять чотири градуси. Добре. Окей, накручуємо п'ять ампер. п'ять ампер. Даємо навантаження. Все, пішов. Як ви бачите, в нас дев'яносто чотири тут вати. Ну, це сто ват, бо втрати йдуть на цих дротах. Це по-любому на цих з'єднаннях йдуть втрати. Добре, залишаю. Яка в нас година? Треба було по нулях час збити. А ну давайте ми зупинимо. Зараз б'ємо по нулях час. У нас все по нулях, час по нулях. Окей, запускаємо п'ять ампер, старт. Все. Зараз він каже, двадцять чотири градуса температура. Подивимося, чи він вирубається. Ну що, зайшов я, коротше, в майстерню, дивлюся, він вирубався, запікало. Окей. По часу у нас пройшло тридцять хвилин. Давайте ми заміряємо пірометром. Можливо, ще раз запустимо. Так, пірометр запустився. У нас температура блока, ну, так як всі нагріваються, п'ятдесят градусів.
Є. Тут що в нас сорок три сорок два. Ну, тут десь саме гарячіше. Ось тут я беру рукою, я чую, що гаряче. Тут п'ятдесят градусів, п'ятдесят чотири, шістдесят градусів нагрівається. Ну, це нормально, в принципі, для таких блоків. Давайте ще раз запустимо. Ну, запустився. Я не знаю, чи просто навантаження виробилось. Ну, він знов запустився. Ну, як ви бачите, тридцять хвилин він працював без проблем, не вирубувався. Я додав ще, як ви бачите, п'ять і один ампера, дев'яносто чотири вата з нього знімалося. тридцять хвилин він, цей, він працював. Я от запустив, він далі працює. Ну, температура та під шістдесят градусів. шістдесят твердих є. От шістдесят тут от, шістдесят три нагрівається. Ну, не знаю, ну ось так. Давайте ще зробимо так. Я ще ним попаяю на сто процентів потужності цим паяльником. Попробую, чи він буде вирубуватися, чи ні. Пройшло приблизно там чотири хвилини, він знов вирубався. Це, напевно, у нас по перегріву. Коротше, блок цей Fnirsi вирубується. Як ви бачите, по перегріву вирубується. Так що, якщо використовувати його на сто відсотків, я думаю, потужність паяльника, та, можливо, так як люди пишуть, він вирубується. Не знаю, чи це всі блоки, чи це в них якась така одна партія, що воно вирубується, не знаю. Пишіть в коментарях, в кого є, чи є такі проблеми, що використовувати оцей паяльник, чи другий там Б або А версію на сто відсотків потужності. Цей блок за півгодини вам нагріється і відсікне. Я думаю, він остине і далі буде працювати. Але, як ви бачите, проблема є. Я би, чесно, навіть не замітив, тому що, я кажу, у мене паяльник виставлений на сімдесят п'ять відсотків, тому що виробник рекомендує використовувати там сімдесят відсотків чи скільки відсотків, щоб паяльник довше служив. Я би при такій роботі навіть не замітив, що він вирубується. Але люди написали в коментарях, я провірив вам, все показав, як то кажуть, рішати вам. Всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео!